Раді вітати вас! Сьогодні продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Болван, Болваненко походить від слова «болван», яке в українській мові має декілька значень. В українській мові слово «болван» могло уживатися в значенні божок, ідол, якому поклонялися язичники до запровадження християнства. Також допускається, що слово «болван» має той же корінь, що і німецьке «балкен» – колода, а значення статуя – ідол з'явилося у слова внаслідок злиття з ним запозичення з тюркської мови турецьке «балван» – стовп з написом, статуя. Деякі мовознавці вважають, що українське слово «болван» примандрувало до України з перської мови. Там слово «пехлаван» означає вуличний борець або його статуя, а у киргизів болван – це борець. Прізвище Візір утворене від аналогічного прізвиська. Воно, в свою чергу, походить від слова «візір», яке має значення приціл, мішень. Цілком ймовірно, що прізвисько відноситься до так званих професійних іменувань, що містять вказівку на діяльність людини. Виходячи з цього, можна припустити, що засновник роду Візір був мисливцем. Згідно з іншою версією, прізвисько Візір веде свій початок від арабського слова «візір», в перекладі на нашу мову «носій тягарів». Це титул міністрів і вищих сановників у багатьох мусульманських державах. Отже, саме вони з часом могли отримати прізвище Візір. Прізвище Гернець. Прізвище утворене від слова «гірний», «гірський». Отже, засновник роду Гернець міг жити на горі або пагорбі. Прізвище Голоцван походить від прізвиська Голоцван, яке в свою чергу походить від слова «галатва», «голота». Так могли називати бідну людину. Менш ймовірно, що в основі цього прізвища лежить слово «голос», звук з гортані людини, або «голосий», той, хто володіє будь-яким голосом, наприклад, дзвінкоголосий або безголосий. За особливості мови, предок, родоначальник прізвища Голоцван міг отримати відповідне прізвисько. За ще однією версією, Голоцван походить від назви дерева голотуха, в деяких говорах черемха. Можливо, предок, який отримав це прізвисько, жив поблизу черемхового гаю.
Прізвище Голоцван має багату історію, яка є яскравим свідченням взаємодії різних культур. За однією з версій, воно має греко-урумське походження, яке утворилося від грецького слова «голоц», яке перекладається як «цілий», «весь», за допомогою ірано-арабського суфікса «ван», що має кілька значень – житло, земля, володіння, володіти. За своєю структурою прізвище Голоцван має ту ж структуру, що й слов'янське ім'я Всеволод – всім володіє. Крім того, прізвище Голоцван міг отримати багатий заможний чоловік, який володів великими земельними наділами або мав великий маєток. За іншою версією, родове ім'я Голоцван належить до стародавнього типу слов'янських сімейних іменувань, утворених від особистих прізвиськ, і походить від українського слова «голоцуцок» – безпере пташеня. У народних говорах дане слово могло обрасти різними варіантами і формами, такими як голоцуцик, голоцуцний, голоцуваті, голоцуванний. В такому випадку можна припустити, що прізвисько Голоцван вживалось у переносному значенні «дитя», «дитина». Таке ім'я, ймовірно, було ласкавим внутріродинним ім'ям. Рішення про взяття родиною особистого прізвиська предка як свого родового імені означає, що родоначальник прізвища Голоцван був великим авторитетом для членів родини, відомою і шанованою людиною в рідному поселенні. Прізвище Дамаскін належить до прізвищ, утворених від географічних назв. Таке прізвище могли дати колишньому жителю сирійського міста Дамаск або людині, яка певний час мешкала в цьому місті. Також прізвище Дамаскін могло бути пов'язано зі сформованою наприкінці XVIII століття в церковному середовищі традицією давати священнослужителям нові штучні прізвища. Основою прізвища могла стати, наприклад, яка-небудь назва, що зустрічається в Біблії, найменування церковного начиння, ім'я православного святого тощо. Також прізвище Дамаскін могли дати семінарісту по імені міста, звідки він приїхав на навчання, або де він навчався. Або прізвище могли дати на честь святого Іоанна Дамаскіна, вченого богослова VIII століття, автора церковних пісноспівів. За іншою версією, прізвище утворене від прізвиська, яке могло означати, що предком даного роду був служитель церкви або прихожанин храму, освяченого на честь святого Іоанна Дамаскіна.
Існує також версія, що прізвище утворилося від прізвиська Дамаска, яке походить від слова «сталь» в значенні сталь, що отримана при багаторазовому перековуванні сталевої заготовки, яка використовувалась для виготовлення холодної зброї. Істотних масштабів виробництво дамаської зброї на Русі досягло тільки в 15 сторіччі, але аж до початку 18 сторіччя нечисленні дамаські і булатні клинки ввозилися з Персії. Таким чином, можна припустити, що прізвисько Дамаска міг отримати майстер, який виготовляв холодну зброю за особливою технологією, або торговець, що продає товар, який він привозив з Персії. Так нащадки людини, яка мала прізвисько Дамаска, стали носити прізвище Дамаскін. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.